Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Сьогодні Україна відзначає День Державного герба. Тризуб є стародавнім оберегом ще з першого століття нашої ери. Він був родовим знаком Рюриковичів та державним гербом У Ен Ер. А дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила Державний герб Незалежної України. Є безліч версій щодо походження тризуба. Це і містичний символ тривимірності світу, і зображення голуба, символа Святого Духу. Однією з найпопулярніших версій вважають зашифроване слово «воля». Тож в цей святковий день я бажаю вам мужності, сміливості та гордості бути українцями. Зі святом!